Пріоритетом при формуванні бюджету Рівного на 2024 рік буде підтримка Збройних сил України. Про це під час наради з керівниками міських управлінь і департаментів заявив секретар Рівнеради і виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян. У ході зустрічі він зобов'язав усіх начальників структурних підрозділів при формуванні пропозицій до бюджету на наступний рік врахувати, що нині основний пріоритет – допомога захисникам на лінії фронту, лікування та реабілітація для ветеранів, а також допомога сім'ям загиблих героїв. Відтак гроші повинні в першу чергу виділятися на ці потреби, а також на забезпечення надійної роботи об'єктів критичної інфраструктури міста, аби взимку в оселях рівнян безперебійно постачалося тепло, вода та електроенергія. Усе ж фінансування ненагальних потреб обов'язково повинно бути скорочене.
Всі видатки, які є сторонніми, і те, що ви хочете розвивати свою галузь, якщо вона сьогодні не потребує цього, я б хотів би наголосити ще раз, не подавайте їх взагалі. Пояснюю чому. Нам треба все-таки допомагати, це Збройні Сили України, допомагати нашій громаді, щоб вона мала повну життєдіяльність нашого міста. І те, що стосується наших військових, наших поранених, сім'ї загиблих, внутрішньо переміщені особи, щоб вони не відчували якусь, знаєте, чуженість.
Відтак усім керівникам департаментів було доручено в терміновому порядку проаналізувати видатки по усіх наявних програмах і дати пропозиції щодо скорочення необов'язкових статей видатків, а також пропозиції щодо тих програм, які відповідають озвученим пріоритетам і мають бути продовжені на наступний рік.
Є у нас декілька програм, і питання, чому задаю вам всім, чому до сьогоднішнього дня їх немає, наприклад, не подані вони на продовження ці програми. Слідкуйте за своїми програмами. Чому? Тому що якщо не буде у вас програма через сесію продовжена, відповідно не буде фінансування. Так, Віктор Олексійович? Наголошую, контролюйте повністю всі програми, які вкрай важливі. Це турбота, це будь-те, що стосується наших військових, і що ви не прийшли і не сказали, ми не можемо фінансувати по тій причині, я не продовжую чомусь програму. Це буде ваша зона відповідальності.
Зробити це потрібно, аби якісно підготувати і спланувати бюджет на наступний рік. Як зазначив керівник управління фінансів, уряд в наступному році планує забрати із місцевих бюджетів ПДФО військовослужбовців. Відтак надходження до міського бюджету скоротяться доволі відчутно, а це ще один привід серйозно задуматися над економією бюджету.
Якщо від нас заберуть ПДФО з військовослужбовців, то наші доходи по місту за рахунок зменшення надходжень по цьому платежу десь випадуть десь на розмір 80-100 мільйонів в цілому. Це значить, що ми на 80-100 мільйонів, так як у нас розподілені всі перевиконання бюджетів, ми не зможемо виконати наші видатки в повному обсязі.
Разом із тим, зменшення надходжень військового ПДФО не повинно вплинути на фінансування пріоритетних напрямків, озвучених на сьогоднішній нараді. Як би не скрутно, перше, на що скеровуватимуться кошти міста, це допомога військовим.